Щось відбувається всередині тебе прямо зараз, чи не так? Щось, що ти не можеш висловити словами, але відчуваєш це на своїй шкірі. Ці раптові імпульси, ці звички, які ти намагаєшся приховати, ці надзвичайні емоції, які змушують тебе соромитися. Що, якби я сказав тобі, що все це не випадковість? Що якби кожна емоційна залежність, кожна дивність, яку ти вважав слабкістю, насправді була божественним інструментом, закладеним у тебе, щоб кувати твою долю? Залишайся тут зі мною. Зроби глибокий вдих і зменш свою пильність, бо те, про що ми поговоримо сьогодні, назавжди змінить те, як ти бачиш себе в дзеркалі. Є дуже конкретна причина, чому ти ніколи ідеально не вписувався у світ навколо тебе. Глибоко всередині ти завжди знав. Реакції, які ти пригнічуєш, імпульси, про які ти нікому не говориш. Світ вказує на це пальцем і каже, що ти нестабільний. Кажуть, що ти занадто інтенсивний, занадто складний, але небеса не бачать у тобі хаосу. Небеса бачать роботу, що триває. Кожен з обраних несе в собі закономірності, які суспільство не розуміє, просто тому, що ці закономірності не були розроблені для того, щоб мати сенс для звичайних людей. Вони називають їх недоліками, Бог називає їх підготовкою. Правда сувора, поведінка, яку ви намагалися виправити все своє життя, насправді може бути саме тими інструментами, які Бог помістив у ваш набір для виживання для майбутньої місії. Сьогодні ви зрозумієте, чому Бог допускає певні емоційні вади, певні переважаючі внутрішні сили лише в душах, які Він відокремив для важких духовних завдань. Ви побачите, чому ваш внутрішній світ працює на іншій частоті, і коли ви це усвідомите, все, що ви пережили досі, нарешті узгодиться. Якщо це повідомлення дійшло до вас, не сприймайте його як збіг обставин. Всесвіт не помиляється. Настав час пробудитися до того, ким ви є насправді. Перш ніж ми зануримося глибше, залиште свій лайк зараз. Це не марнославство. Це сигнал для алгоритму донести це пробудження до іншого обраного, який почувається втраченим. І напишіть 99 у коментарях. У духовному світі 99 – це код передодня завершення, точного моменту перед великим поворотним моментом. Почнемо. Залежність від ізоляції – таємна кімната.
Перша залежність, яку Бог допускає і навіть заохочує у своїх обраних, це дивне, майже магнітне тяжіння до ізоляції. Це сила, яка відтягує вас від шуму, навіть коли раціональна частина вас каже, що вам слід спілкуватися. Люди навколо вас неправильно все тлумачать. Вони думають, що ви уникаєте їх, що ви стали холодними, відстороненими або зарозумілими. Але ваша душа знає правду. Ви не тікаєте від світу, вас закликають всередину. Небеса зачиняють певні двері, заглушають певні дружні стосунки та цілеспрямовано видаляють енергії з вашого шляху. Чому? Щоб створити вакуум тиші, необхідний для того, щоб ви чули те, що ніхто інший не може почути. Ця ваша залежність від зникнення, від вимкнення телефону, від виходу з переповнених кімнат – це не депресія чи соціальна слабкість, це тренування. Коли Бог розділяє вас, Він не карає вас, Він перезаряджає вас. Підготовка до вашого призначення вимагає рівня духовного спокою, якого більшість людей ніколи не відчує. Саме в цій ізоляції він перекалібрує ваш розум і очищає вібрації, що забруднюють ваше покликання. Обрані не є асоціальними, вони духовно чутливі. Вас покликають до внутрішньої кімнати, де божественні настанови ллються як шепіт. Ось чому ваша самотність має інший смак, ніж самотність інших. Вона не виснажує вас, вона наповнює вас, вона повертає вас до вашої справжньої величини. Поки світ боїться самотності, щось у вас прагне цього. І ось у чому секрет. У момент, коли ви входите в цю ізоляцію, ваші почуття загострюються. Ви починаєте помічати речі, які раніше залишалися непоміченими. Ваші духовні суперсили активуються в тиші. Якщо ви останнім часом відчуваєте, що це бажання відсторонитися посилюється, не боріться з цим. Ви не ховаєтеся, вас переміщують за лаштунки для грандіозної прем'єри. Емоційна інтенсивність – божественний радар. І це природно підводить нас до другого пункту, бо в тиші все стає голоснішим. Другий порок, який допускає Бог, це неконтрольована схильність відчувати все з інтенсивністю, яка струшує вас зсередини. Ви не просто сумуєте, ви відчуваєте біль світу. Ви не просто любите, ви любите з глибиною, яка лякає. Ви відчуваєте небезпеку, перш ніж логіка може її пояснити. Кожна емоція вражає вас як духовний землетрус. Раптовий, Приголомшливий. Світ називає це драмою або гіперчутливістю, але божественне око бачить інакше. Це не крихкість, це потужна антена. Ви були створені для того, щоб вловлювати частоти, які звичайна душа сліпа бачити. Приховані мотиви, зміни в атмосфері, тихі крики про допомогу. Оскільки ви налаштовані на цю вищу частоту, все досягає вас першим і з більшою гучністю. Іноді це здається благословенням, я знаю, але часто це здається мукою. Одну хвилину ви в порядку, наступного разу вас накриває хвиля смутку, яка навіть не здається вашою. І чи знаєте ви чому? Тому що часто вона не ваша. Обрані – це атмосферні губки. Ви заходите в кімнату і відчуваєте напругу в повітрі. Ви знаєте, коли хтось бреше, незалежно від того, наскільки солодкий їхній голос. Ця емоційна інтенсивність насправді є передовою системою безпеки. Це надприродний радар. Ваше серце створене для розширення, для того, щоб вмістити більше, тому що ваша мета вимагає людської здатності обробляти інформацію набагато вище середньої. Чи боляче? Це дуже боляче, але воно люто захищає. Ця емоційна буря, яку ви зараз відчуваєте, може бути не тягарем для вас, а попереджувальним знаком того, що середовище навколо вас змінюється. Ваш радар пищить, зверніть увагу. Примус рятувати, поранений цілитель. А тепер подивіться, як це пов'язано. Оскільки ви так сильно відчуваєте біль інших, виникає третя залежність – невпинне бажання допомогти тим, хто часто не зробив би того ж для вас. Це майже нелогічно. Ви помічаєте, що простягаєте руку допомоги тим, хто вас ранить. Ви кровоточите за людей, які й пальцем не поворухнули б, щоб зупинити вашу кровотечу. Ви намагаєтеся врятувати тих, кому, здається, подобається тонути. Це бентежить ваших друзів та родину. Вони кажуть: «Перестань бути дурнем, перестань так багато віддавати себе». Але вони не розуміють, що ви робите це не з наївності, ви робите це задумливо. Бог запрограмував вас бути мостом, а не стіною. Ваше серце не засуджує поверхневу поведінку, воно бачить душу. Ви бачите потенціал, прихований під болем цієї складної людини.
І так, це має високу ціну, боляче віддавати золото та отримувати свинець у відповідь, боляче бути психологом для всіх і не мати нікого, хто б вислухав ваші проблеми, виснажливо бути безпечною гаванню для стількох людей. І саме в ці моменти, коли ви відчуваєте духовне виснаження, поранення від надмірної любові та втому нести світ на своїх плечах, закрадається сумнів. Якщо ви ототожнюєте себе з цією втомою душі, уважно слухайте, я підготував для вас спеціальний матеріал. Електронна книга присвячена зціленню тих, хто проводить своє життя, зцілюючи інших, для тих, хто почувається замкненим у циклах дарування без надії та духовних фінансових блокуваннях. Це посібник з виживання, який повинен мати кожен обраний. Посилання закріплено в коментарях або описі. Забезпечте собі свою книгу, перш ніж життя виснажить решту вашої енергії. Повертаючись до цього прагнення допомагати, зрозумійте, що це тренування авторитету. Небеса посилають вас до зруйнованих кімнат і розбитих сердець, бо вірять, що ви несете божественний клей. Але пам'ятайте, люди, яким ви допомагаєте зараз, можуть навчати вас урокам про межі, які вам знадобляться на наступному рівні. Нетерпимість до брехні – детектор ілюзій. І саме тому, що ви так багато стикаєтеся з темрявою інших, ви розвиваєте четвертий порок – фізичну неможливість терпіти брехню. Це не просто нелюбов до брехні, це вісцерально. Ваше тіло відкидає її. Ви не можете проковтнути брехню, ви не можете вдавати, що все гаразд, коли оточення гниле. Ви не можете посміхнутися комусь, хто, як ви знаєте, фальшивий. Світ називає це бути складним або бунтівним. Небеса називають це розсудливістю. Це духовний інстинкт, який відмовляється дозволити вам жити в ілюзіях. Ви не були створені для життя на поверхні, де катається більшість людей. Ви були створені для глибин. Поки інші приймають поверхневі пояснення, ви аналізуєте те, що не складається. Поки натовп слідує за зовнішністю, ви бачите скелет ситуації. Ця одержимість правдою насправді є механізмом виживання. Обраний не може функціонувати поза узгодженням з правдою. Обман виснажує вашу життєву енергію. Бог шепоче вам правду задовго до того, як вона вийде на поверхню. Це погане передчуття щодо нового друга. Це стискання в грудях перед підписанням контракту. Це не параноя. Це Святий Дух спойлерить вас. Ви виявляєте духовне забруднення ще до того, як побачите дим.
І це раніше вас дратувало, чи не так? Бачити те, що ніхто інший не бачив, називати вас божевільним за попередження про невидимі небезпеки. Але ця здатність служить для того, щоб зберігати вас чистими та захищеними. Залежність насправді змушує вас протистояти і власній внутрішній брехні, заважаючи вам жити життям меншим, ніж те, для якого ви були створені. Невпинний тиск, вага корони. Ця потреба в правді веде нас до того, що тяжіє на ваших плечах щоранку. П'ята залежність – невпинний тиск, який ви чините на себе. Ніхто не вимагає від вас стільки, скільки ви вимагаєте від себе. Це внутрішній голос, який ніколи не задовольняється достатньо добре. Ви несете відповідальність, про яку ніхто не просив, ніби доля кожного залежить від вашого успіху. Ви розширюєте свої межі, прагнете досконалості, навіть коли виснажені, і продовжуєте йти, навіть коли ніхто не аплодує. Навіщо ці тортури? Тому що ваша душа знає масштаб вашої місії. Навіть якщо ваша свідомість ще не зрозуміла, ваш дух знає, що ви не народжені для посередності. Ви не можете розслаблятися, тому що застій для обраного смакує як смерть. Ви не можете стиснутися, щоб вписатися в маленькі коробки, тому що ваш дух повстає проти стиснення. Це не невротичний перфекціонізм. Це почуття духовної відповідальності. Обрані несуть у собі родове усвідомлення того, що їхні рішення впливають на покоління. Ви – стовп, той, хто розриває сімейні прокляття. Часто ви відчуваєте, що підводите Бога, думаючи, що вам слід бути далі, що ви вже мали б прибути. Ви не прощаєте собі так швидко, як прощаєте іншим. Але зрозумійте, цей тиск пропорційний розміру вашого покликання. Чим більший вплив ви збираєтеся зробити, тим важче тренування. Той голос, який каже «продовжуй, вдосконалюйся, піднімайся». Це відлуння твого майбутнього, яке тягне тебе вперед. Надприродне воскресіння, феномен Фенікса. І саме цей тиск підводить нас до шостого пункту, можливо, найдивовижнішого з усіх. Залежність від повторного піднесення. Подивіться на свою історію. Скільки разів життя намагалося вас поховати? Скільки разів вас розривали на шматки, фінансово, емоційно чи духовно? Бурі, які б знищили будь-кого іншого. І все ж, ви тут стоїте. Це майже надприродне спонукання. Ви падаєтесь, плачете, думаєте, що це кінець, і раптом невідома сила піднімає вас із землі. Люди бачать вашу перемогу, але вони не бачили ночей, коли ви шепотіли «Боже, я більше не можу цього терпіти», перш ніж знепритомніти.
Цей рефлекс відновлення не є людським, це божественне підкріплення, ніби у вашому програмуванні є незламний код, який каже «Вставай». Ви встаєте, тому що завдання не завершено. Ви встаєте, тому що ворог може збити вас з ніг, але йому не дозволено тримати вас на землі. І секрет, якого вам ніхто не розповів, полягає в наступному. Ви ніколи не повертаєтеся такими ж, як і раніше. Щоразу, коли обраний перебудовується, він повертається в оновленій версії. Мудріший, сильніший, небезпечніший для темряви. Їхні шрами – це не знаки сорому, вони – патенти влади. Якщо ви втомилися від постійної необхідності бути сильними, зрозумійте, що ця стійкість – найвищий доказ вашої обраності. Ви не знищені не завдяки власним заслугам, а завдяки божественній меті. Неминучий зв'язок – останній заклик. І чому ви завжди встаєте, це підводить нас до останньої залежності, непереборного потягу до голосу Бога, незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся втекти. Ви можете намагатися заглушити себе, ігнорувати свою інтуїцію, намагатися жити нормальним і нечестивим життям. Але Бог завжди знаходить вас. Це залежність від духовного зв'язку. Він досягає вас у снах. Він турбує вас знаками, дивними збігами, повторюваними числами. Він дає вам святий неспокій, який не дозволяє вам пустити коріння там, де вам не місце. Це невидима пуповина, яку ніколи не перерізали. Обрані не можуть розлучитися, бо небеса відмовляються дозволити їм ходити сліпо. Навіть коли ви намагаєтеся закрити вуха, його голос доноситься крізь щілини. Не ходи туди, виходь звідти, зачекай. Багато хто помилково сприймає це як божевілля. Ви знаєте, що це напрямок. Без цього зв'язку ви б давно заблукали. Це те, що веде вас у темряві. Якщо останнім часом ви відчували, що це тяжіння посилюється, з'являється більше снів, більше знаків, будьте готові. Бог не просто так збільшує гучність. Він ось-ось дасть вам настанову, яка змінить хід вашого життя. Велике откровення та активація. Тепер складіть усі частини докупи. Ізоляція, інтенсивність, воля до порятунку, пошук істини, тиск, стійкість і зв'язок з Богом. Подивіться на повну картину. Ви не помилка, ви не дивні. Ви – надзвичайно складний проект, розроблений саме для цього часу. Те, що ви називали слабкістю, Бог називає зброєю.
Те, що світ засудив, небеса використали, щоб удосконалити вас. Ви інші, бо ваше покликання інше. Ваші ваги ніколи не мали на меті знищити вас. Вони служили для того, щоб розкрити, хто ви є. Вони захищали вас, вели вас і привели вас до цього відео, до цього моменту. Бог весь цей час тихо працював у вас. І ця прихована мета ось-ось з'явиться. Перестаньте вибачатися за те, ким ви є, і почніть займати простір, який був призначений вам. Якщо ви відчуваєте глибоко в душі, що це повідомлення було написано для вас, я хочу, щоб ви зараз здійснили пророчий вчинок. Перейдіть до коментарів і заявіть Всесвіту та собі: «Я піднімаюся з метою». Нехай ці слова запечатають ваш новий етап. І пам'ятайте, світ ще не бачив вашої остаточної форми, але він ось-ось побачить.